Всім хальо, з вами ÉwanDer, і сьогодні ми будемо описувати картинку на іспит. Щоб у вас перед глазами, перед руками був покроковий план, як це зробити якісно. На будь-який рівень, звичайно, від рівня залежить там кількість речень, складність речень, але глобально все однаково. Отже, перейдемо до справи одразу. Опис картинки в нас складається з багатьох частин, звичайно, але важливі якісь зауваження до того, як ми перейдемо до саме опису картинки, ми з вами спочатку проговоримо. Отже, ваш опис має бути логічним і зв'язним. Ну, це логічно, <laughs> що опис має бути логічним. Проте, будьте структурованими саме в тому, за якою структурою ви йдете по описі картинки. Тобто не починайте, наприклад, з переднього плану, потім перейшли на задній план, потім знову повернулися на передній план, описали одну людину, не дописували її до кінця, перестрибнули на іншу, повернулися до першої. Так не потрібно. З чимось одним завершили, пішли далі, щоб ви самі собі не в палки в колеса не вставляли, да, щоб вам було простіше, ви не забували, про що ви вже казали, а про що ще ні. Використовуйте різноманітну лексику та граматичні конструкції. Ну, тут також, думаю, пояснити не потрібно. Er ist gut, das ist schön, ich heiße і так далі. Да, це все окей, це може бути, але якщо ваше речення, ваша доповідь складається лише з таких речень, то, звичайно, цього замало. Не бійтеся виражати свої емоції. Все побудовано на вашій особистій думці, ваших емоціях, те, як ви це відчуваєте, тобто кажіть все, що забажаєте, бо за потрібне. Не бійтеся себе виправляти, але не потрібно виправляти кожну свою помилку. Чому? Постійно, якщо будете себе виправляти, це буде дуже і дуже різати вухо і слух, <laughs> і воно буде тільки заважати. Ви можете зробити помилку, нічого страшного. І йдете далі. Якщо там грубейша помилка максимально, тоді виправте себе, окей. Але якщо це там якась літера, якесь закінчення, нічого страшного, краще піти далі. Та важливіше, найважливіше, правильної відповіді немає. Це лише ваше сприйняття картинки. Тобто кожна відповідь, будь-яка відповідь, вона є правильною. Отже, перейдемо до опису картинки загальної інформації. Спочатку ми починаємо з Hintergrund, тобто переднього плану. Wen oder was sehen Sie auf dem Bild? Кого або що ви бачите на картинці? Опишіть, хто або що є головними об'єктами, та дайте їм коротку, коротку характеристику, можливо. Да? От ми з вами візьмемо ось таку банальну базову картиночку і спробуємо її описати. Наприклад, по пунктах. Опишіть, що або хто є головними об'єктами. Auf diesem Bild sehe ich viele verschiedene Menschen. Да, тобто на цій картинці я бачу багато людей, наприклад. Там вони, що вони там роблять? От ми переходимо до другого пункту. Was passiert auf dem Bild? Опишіть дії людей або предметів, зображених на картинці. Там, Sie gehen durch den Park spazieren, sie fahren Rad, Machen Yoga oder einfach sich erholen. Тобто всі варіанти дій, які відбуваються на картинці. Там, Spielen mit Drachen, Laufen mit dem Hund, а то в такому форматі. Тебе це треба описувати конкретно дії, що роблять люди. Та спробуйте зрозуміти, чому вони це роблять. Саме в цій картинці, я думаю, це не важливо. Це більш для картинок, знаєте, там, де якась дія, якась одна дія, там, я не знаю, хтось свариться. І чому вони це роблять? От дайте свою думку. А тут, ну, можна додати якусь інформацію, типу, vielleicht es ist Sommer, ein sonniger Tag und deswegen gehen sie draußen. Типу, можливо, літо, сонячний день, тому вони гуляють. Да, типу, чому вони це роблять, чому вони виходять на вулицю. Але це так логічно дуже. Далі, was ist noch auf dem Bild zu sehen? Що ще є на картинці? Vordergrund. Да, переходимо до заднього плану. Опишіть фон, на якому відбувається дія. Ми можемо сказати спочатку про парк. Ja. Am Vordergrund sehe ich Park oder Stadt. Ja. Noch weiter sehe ich Stadt. От. І сказати, що типу бачите парк, ви бачите ще далі, да, більш далеко. І далі бачите місто, Stadt. Вот. І там, не знаю, hohe Gebäude in dieser Stadt, oder якщо про парк ми кажемо, то grüne Bäume im Park, вот, ну, в такому форматі. А то описуємо просто тупо все, що бачимо, не придумуємо нічого. Кажіть інші предмети, які можна побачити на картинці. Да? Також ми можемо додати там, типу, Die Sonne scheint, oder es gibt Wind, meiner Meinung nach, ja, тому що от ці облачка, вони трошки, да, там якісь, нібито це вітер. Ja? Es ist windig. От. Ну, тому що дівчина грається з Drachen ом, да, з цим, з змієм. Тому можна додати, знову ж таки, це ваші емоції та сприйняття картинки. І останній пункт – це Wie ist Ihr Eindruck vom Bild? Яке ваше враження від картинки? Тобто ми описали з вами передній план, задній план, і тепер загальне те, що ми відчуваємо від цієї картинки. Тож поділіться своїми почуттями та емоціями, які викликає у вас картинка. Опишіть, яку атмосферу вона створює. Можна сказати, що dieses Bild ist hell, glücklich. Die Menschen sind sehr glücklich, ja, und dieses Bild macht ein guter, schöner, і інші прикметники, да, можна додати Eindruck auf mich, що ця картинка на мене впливає, робить вплив дуже Класний, крутий, добрий і так далі. Всі ці фрази, які можна використовувати для опису картинки, будуть нижче в описі під відео в окремому документі, тому не хвилюйтеся, це все ви також зможете отримати. Ідемо далі. Деталізуємо нашу розповідь. Центральні фігури, оточення та враження. Знову ж таки, це все, що ми зараз розказували, можна ще деталізувати. Наприклад, якщо у нас є центральна фігура, у нас тут багато центральних фігур, трошки пізніше ми розглянемо як варіанти однієї центральної фігури, але тут у нас багато центральних фігур: вік, стать, зовнішній вигляд, настрій, емоції, що роблять, де знаходяться, мета дії. Тобто вік, стать, нам можна сказати, що es gibt jüngere und ältere Menschen auf diesem Bild. Die sind sehr glücklich, sie spielen, springen, laufen und erholen sich. Тобто вони там всілякі люди є, вони пригають, бігають, вони веселяться, їм круто, вони відпочивають. Далі оточення, де відбувається дія, погода, час доби, опис приміщення, пейзажу, інші люди, предмети, дрібні деталі. Де відбувається дія? Да? Тобто це у нас auf dem Bild sehen wir Park, einen Park. Ja, und das Wetter ist sehr schön und warm. Es ist vielleicht Mittag. Опис приміщення або пейзажу можемо сказати, що im Park gibt es viele schöne grüne Bäume, Gras für Yoga oder Sträßchen für Spaziergänge. Ну, в такому форматі. Інші люди, предмети, да, можемо описати тут людей. От на цій картинці тут дуже багато. Я б не радив описувати прям всіх людей. Оберіть для себе декількох. Zum Beispiel sehe ich einen Mann, да, це Mann oder Frau, ich weiß nicht, <laughs> einen Mann mit dem Hund. Er hat schwarze Haare und ist nicht warm verkleidet in eine Hose und T-Shirt. Ну і дрібні деталі ми можемо писати Drachen, Hund, там, Fahrer, да, в такому форматі якісь частинки, які по факту не впливають ніяк, але вони додають просто цікавості вашої розповіді. Та враження, які емоції викликає картинка, що ви про неї думаєте, і чи є у вас особистий досвід, пов'язаний з цією ситуацією. А тобто ми це знову ж таки трошки вище обговорювали, тут ми деталізуємо. Які емоції ми обговорили, там картинка macht auf mich einen guter Eindruck, mir ist zum Beispiel ruhig. З приводу досвіду можна додати, що was mich betrifft, gehe ich selbst gerne durch den Park spazieren und jede Wochenende laufe ich ein paar Kilometer durch den Park. Ну, тобто, мені самому подобається по парку гуляти, а на вихідних навіть я бігаю по декілька кілометрів. От вам максимально готовий розказ.
Поради, деякі поради. Зверніть увагу на погоду, колір стін, фон зображення. Вам важлива вся картинка. Тобто, коли ви описали, що людина раз, два, три, чотири, п'ять робить раз, два, три, чотири, п'ять, а загальну картинку опису не дали, то цього недостатньо. Це мало. Тобто, тому що екзаменатори, звичайно, вони все бачать, все розуміють, але вони нібито не бачать картинку, да, і мають її відчути. Це важливо. Опишіть, що знаходиться на передньому та задньому планах зліва та справа. Те, що ми на початку говорили. Передній план, задній план – це дуже важливо, тому що так екзаменатори розуміють, що ви можете розділяти та поступово йти по картинці, а не так, що ви Ich sehe einen Mann mit dem Hund und vorne, oder там, vorne тут нічого нема, und hinter große Gebäude. Це дуже ви перескочили з цього мана на одразу на штат, на великі будівлі. Ну, поступово ми йдемо. Не забудьте про дрібні деталі, які роблять опис більш живим. Знову ж таки, а там Drachen, Sonne, Hund, Fahrrad і так далі. Використовуйте прикметники та дієслова, щоб зробити опис динамічнішим. Ну, тобто ми знову ж таки беремо Dieses Bild macht auf mich ein guter Eindruck. Або можна дати ein guter, schöner Eindruck und mir ist sehr ruhig. Ich bin so entspannt. От в такому форматі, тобто ми прям розчавили, <laughs> да, це речення, прямо приплюснули його в різні сторони і додали до нього багато-багато слів. І ми вже не просто, ну, хороше враження, а хороше, класне враження, мені спокійно. І це дуже от мене, як це, entspannend, складно інколи перекласти з німецької слова. <laughs> Не знаю, що вони мають означати, але як воно буде українською, без поняття. <laughs> От воно робить мене таким, да, задоволеним. Якось так. Також не бійтеся висловлювати свої думки та емоції щодо зображення. Тому що немає правильної відповіді, як я вже казав. Є ваша відповідь, ваше бачення, тому пофіг. Кажіть те, що думаєте, те, що хочете, і це буде правильно. Головне – казати правильно. Да, правильно використовувати граматичні конструкції, правильні слова підбрати. А що саме це буде, це вже не так важливо. Важливо те, як ви це відчуваєте. І відмовтесь від надто простих речень на кшталт Mitten im Zimmer steht ein Tisch, er ist rot. Да, тобто, як ми казали, Auf diesem Bild ist Sommer, es ist warm. На цій картинці літо і тепло. Це дуже-дуже легко. Ну, ми кажемо, що das ist vielleicht ein sonniger Tag, vielleicht ist es Sommer. Und da die Menschen nicht warm verkleidet sind, ist es warm. Так як люди не дуже тепло вдягнені, це тепло. От, тому розширюйте свої речення. А тепер давайте подивимось на картинки, де у вас нічого немає. На цій картинці, да, дуже багато всього, все круто. А тут нема нічого. Просто людина в кімнаті. І такі картинки також можуть трапитися. Тут нам ще більше важливо передавати емоції. Наприклад, давайте візьмемо оцю, де хлопець просто тупо стоїть в куті кімнати. Тут ми кажемо, що auf diesem Bild sehe ich ein jüngerer Mann, der im Zimmer steht. Там, типа, Zimmer ist hell vielleicht, aber ein bisschen traurig. Тобто беремо з вами поступово. Головний об'єкт, да? Типу, Mann стоїть от там-то, там-то. Але поки що ми його детально не описуємо. Далі. Що він робить? Він стоїть, ми сказали. Фон. Тут ми кажемо, що das Zimmer ist hell, aber traurig. Die Wände sind beige, der Boden auch beige und es gibt keine Schränke, keine Möbel. Да, zum Beispiel. Далі. Почуття та емоції. Dieses Bild ist meiner Meinung nach ein bisschen traurig. Vielleicht dieser Mann zieht aus und er leidet sich auf dieser Wohnung zum Beispiel. Да, і потім ми додаємо деталізації. Dieser junge Mann trägt ein Pullover, schwarzer Pullover und blaue, ja, dunkelblaue Hose. Auch hat er Schuhe, Sportschuhe, да, можна так це назвати. Ну, в принципі, по людині ми, да, з вами розписали, де відбувається погода, час доби, да, типу тако, знову ж таки, in diesem Zimmer sehe ich links ein Licht, vielleicht von der Sonne, а можна сказати, що я бачу світло від сонця. А, тобто, Ви зрозуміли, що треба просто описувати все, що ми бачимо. Якщо нічого не бачимо, вигадуйте. От я кажу, що бачите, тут зліва, я думаю, що тут от зліва у нас сонце падає з вікна, да, можливо, ви звідсіля. Можливо, це взагалі не так. Взагалі цю картиночку згенерував ChatGPT. То, звичайно, це не так. <laughs> Але я намагаюся вигадати. Намагаюся вигадати, що цей парубок виїжджає з цієї квартири, йому сумно, він там, типу, страждає за цією квартирою. Це просто моє бачення цієї картинки. Ну, звичайно, якщо ви хочете скласти іспити якісно, як от бачите наші студенти, то ÉwanDer – це про те, що 7 років досвіду, 600 плюс студентів та 98% студентів, які складають іспити. На моєму особистому досвіді всього декілька студентів не склали іспити. Ну, що там були трошки нереалістичні запити на декілька рівнів перепригнути за декілька місяців. Але коли запит реалістичний, інколи навіть на грані з реалістичністю, <laughs> тому що бувають складні запити. Як бачите, всі все складають. І учні дійсно досягають результатів і на B1, як бачите, і на B2, і це різні і ÖIF, і TELC, і що у нас тут ще є, і TestDaF десь були, і Goethe сертифікати, тобто всі сертифікати, які є. Можете зайти на наш сайт, в описі під відео є сайт, та подивитися детальніше про те, як ми готуємо до іспитів, що в це входить, і, звичайно, приходити до нас також готуватися до іспитів. Побачимося в ÉwanDer. Bis bald!